Вітаю! Сьогодні 6 грудня, всіх зі святом. Я на дачі, у нас просто супер день. Так сонячно, тепло, взагалі <laughs> не відчувається, що вже початок зими. На дачі просто круто, класно відпочивати і працювати трішки. Он, як у мене пасуться горобчики. Казали, що їх вже майже немає. Вон, бачите, скільки винесла курячий послід, а там були зерна кукурузи, пшениці в ньому, так вони он як гарно пасуться у мене на участку, на мої грядки. А я сьогодні працюю в своїх грядках помідорних. Як бачите, ще ось тільки прибираю помідори. Таке у мене тут бадилля наросло, прям такі он коріння. Ну і зараз змотую жгут, яким підв'язувала помідори. Дуже удобно, коли отаково в два ряди їх підв'язуєш, потім в осені жгут змотав і знову його можна використовувати. Так що такий лайфхак, бачите, от ставлю палки, самі звичайні такі от, і з двох сторін обмотую помідори жгутом. А восени потім дуже легко їх, цей жгут змотати. Ці колишки прибираю і потім дуже легко збираю помідори. Вон, бачите, які вони у мене були. Ще тільки в кінці листопада ще були навіть помідори свої. Деякі вони ще висять, але вже замерзли. Тобто початок грудня, а в мене ще йде повним ходом прибирання на моїх грядках, тому що дуже довго рослинки продовжують плодоносити і давати мені врожай. Як мені це вдається, можете побачити у мене на каналі. Переходьте, підписуйтеся. Буду рада комусь допомогти. Так що праця йде, ще працюю. Якби не було зими, то, мабуть, праця б не закінчувалася круглий рік. Ось так. З вами була Людмила. На все добре.